<laughs> Привіт! Всім добрий вечір. Ось хто хоче мене бачити у Закопаном. Сейчас я в Закопаном. Бачите, біля хорошого заведення. Ідемо. Вовик трошки Ліді там підмогне. Приїхали, Ліду забирають.
Якраз вона чайок поставила, а я якраз.
А вона поставила, ну, не перебивай мене.
Добре.
Вовик іде Ліді підмогнуть, там треба картину їй повісити, кое-що в кабінеті підділати. А я хотіла піти в парк з вами походити, трошки поганять свої ті суставчики покрутити. Дзвоню їй, кажу, ти щось робиш? Вона каже, ні. Так пішли гулять. Зараз ми з Кристиною чаю поп'ємо. Ах, ви, Кристина, тягни, Богдан, що те сили нема.
Тяни, тяни.
Ну, блін, думаю. Кажу, ви, каже, йдіть гуляйте, я підтягнуся. Ні, кажу, я йду до вас, теж робіть мені кофе. Та йду до вас та поп'ємо кофійочку. Ой. <coughs> Так що отак гулять. А з кофем зараз щось укинув у рот. І вмісто того, щоб попалити <laughs> калорії. Раніше ми ходили, зараз неправильно, по цій лестниці можна пройтись на другий етаж. І буде тобі щастя, як жили в Закопаному, чи я була худіше. Тому що я ганяла на п'ятий етаж жили, а до Ліди на роботу, нажимай, падай. А, га?
Где дед?
Та дід зараз нас догоне.
Где дед?
А це, і тут до Ліди бігала, і мила, і все. Помагала їй лестницю мить. А тепер як, як мені подивитися? Коротше говоря. А зараз ліфт зробили, до Ліди біжу, ліфтом їду. <laughs> Ой, жесть. Фух. Вечір у нас уже, вечір, Вовик з роботи приїхав, ще заїхав у модом, купнув, купнув, що там треба було їй на ремонти. І йдемо зараз з вами, застанемо їх на гарячому, дівчат. Зараз я переключуся і подивимось, де тут вони у нас, ті дівчата кофе п'ють. Здрасте. О, а це не дівчата, це хлопці. А я кажу, пішли до дівчат, де там дівчата кофе п'ють. Там у кабінеті, да? Дівчата в кабінеті? О, деньги. О, Боже. О, здрасте. Здрасте, девочки, красавицы. Не дали маме погулять. Привет, красивая девочка.
Привет!
І ще одна.
Ми пробуємо фрукти.
Там.
Ви вже показували?
А де? Та я, дівчата, ще нічого не розказувала.
Пробуйте з нами.
Мені сьогодні подарили таку коробочку. І я прям її розкрила і закрила. Я хочу розпаковку зняти.
Привіт.
Боже, яка вкуснятина. Одну, звісно, я з'їла. Супер, супер, звісно. Що скажете? П'ять слов в защиту животных.
На.
Кажіть тепер, що їсте.
Ну що, це значить фрукти.
Зараз підожди, я вас хоч двох, щоб побачити вже мою Кристину красиву.
Ми сьогодні всі красиві.
Ой.
Та ладно, не набивайся.
Ми завжди красиві всі.
Ой, девочки, надо остановиться, а потом снимать. А я, бачите, як сейчас потерпіть. Потерпіть. Так. О, бачите, це тепер дві девочки красавиці.
В общем, девочка сьогодні була у нас фотограф.
Припевочки.
Е, Вона вообще занимается десертами шоколадними, делає їх ручної роботи. І в січні місяці минулого року ми.
А ну, хвильку.
Красиво.
Ну?
Як завжди.
І так, що ти спочатку казати?
Нет, не сначала, кажи.
Продолжай, да?
Була девочка-фотограф.
В общем, да, і ми в січні місяці заказували, я в неї купляла дубайський шоколад, бо мені хотілося попробувати.
А, це та девочка, що дубайський шоколад.
Тоді як приїжджала Наташа. Да.
Тепер роз...
Е, А тепер ця дівчинка почала займатися фотографією. Е, Вона мамина, кстати, підписниця. Привіт-привіт, <laughs> якщо ти зараз дивишся це відео.
Привіт, привіт, дякую за гостинець. Я навіть не, да- не думала, що мене дивляться в Закопаному.
Вот. Ну, не перебивайте.
Ну, мені ж приємно сказати.
Так скажете в кінці. Е, І ця девочка занимается сейчас фотографией. Вона сьогодні делала у нас в студії фото і відеосйомку. От, і принесла нам презент. Фрукти в шоколаді. Дуже-дуже смачні, да, Христина? Ти підтверджуєш?
Дуже. Так.
Во-первых, воно дуже естетично і красиво виглядає. Це просто, я як інстаграм-страничку дивилася, дівчинка, Христина, кстати, її теж звати.
Да.
Е, воно дуже так смачно і апетитно виглядає. А вживу це вообще таке ощущение, що воно не живе, і його не їсти треба, а просто поставити і красиво на нього любуватися.
Угу.
Дуже вкусно. Ми оце зараз прям зробили собі таку церемонію чаєпития. Я не їм зараз сладко, в мене зараз кеза, ну вона якраз закончилась вчора, то я сьогодні решила попробовать, потому що невозможно не попробовать. Я просто мечтала про них. Так що получила я такий подарочок і мама. Но мама хотіла отдельно сделать распаковку, но ви так і сделаете отдельно распаковку.
Я зроблю обязательно розпаковку.
Да. Так що дівчата, хлопці, хто в Закопаному і або, або в околицях, або не тільки, наверно, в Закопаному, треба спитати, може, є і доставка, то пишіть, дамо координати дівчинки, яка робить таке.
А там є названня на коробочці, я дивилася, або на ленті, або на чому.
Да, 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 да.
Можеш почитати.
Ну, це потім почитаємо на в следующем, там, як буде розпаковка, да.
В розпаковці, девочки, я буду.
А якщо вам тут інтересно, то напишіть в коментарях. То ми вам дамо координати цієї е, майстрині.
Це розрив смакових рецепторів.
Да, да, да.
Дуже смачно, прям клас, супер.
М.
Ех, трохом пахне.
Трохом пахне.
Знаєте, дівчатки, що таке трохом пахне?
Угу. Скажи.
Ну, це т- як, якщо трохи, мало.
Трохи.
Мало не хватає, то кажуть, трохом пахне.
Да? Не знаю, у нас таке не говорять.
Так, да.
Ну, трохи є, да? Чуть-чуть трохи.
Так.
Ну все.
Трохом пахне.
Смачного вам чаєпітія.
Спасибо.
Дякую.
Вам кофе питье.
Бо і я поп'ю кофійок. Бо поки я тут відео зніму, то вони, звісно, там приговорять усе.
Ваша коробочка дома.
І що, не вгостите даже?
Ну, маленьким цим борувкою.
Ось все.
У нас мужчина тоже на ці трускавки в шоколаді.
Товариш.
Я на кофе.
Нема, закончилось.
Ну, гаму. Закончилось. Тоді конфеты. Вода, де пакет? Зараз будемо висипати. Прямо так.
Там воно і солодка можете брати.
Піду я кофе зроблю ще.
Ідіть.
І там є. Дивіться, скільки вас. Ви що, а додому.
Капець.
Так, а додому як прийдуть, та ой, ми не їмо.
Нема нічого солоденького.
Та що немає, що ми не їмо хліба, ми не їмо солодкого, чай без сахара, чай без заварки.
Та куди вже їсти після такого, да?
Ой-ой-ой, ми такі, такі на дієті. Та такі, звісно, на дієті.
У нас від сьогодні починається солодка дієта.
А, солодка. Ви аскезу взяли на солодку дієту.
Да. Тепер будемо себе просто убивати сладким. Ну, типа, їсти досхочу. О, двадцять один день їсти досхочу сладкого.
Так. Щоб потім у двері не поміститися.
Да, я ж дивилася когось в інтернеті, казала, що от треба розслабитися і чувствувати, е, якусь там собі дала обіцянку, що буде організм твій требувати. От якщо не хоче нічого робити, значить нічого не робиш.
О, не хочу на роботу ходити.
Лягаєш, хоче лежать, хоче, от що хоче, прислухатися до свого організму і робити. Зможеш таке?
Якщо я не прийду на роботу в якийсь день, знай.
Зможу. Знай. Я слухаю організм.
Мій організм не хоче цього.
А що ж мені робити? У мене, мабуть, так не вийде.
Ну що, дівчатки, випить мені кавусю?
Виключайтеся, да.
Ну що, дівчата, хоч би телефон не випав з балкона. Я боюся завжди на балконі знімати. Бачите, колесо обозріння отак виглядає з Лідиної роботи. І його ми бачимо у нас з квартири, як де ми будемо жити, з тої квартири ми його будемо бачити. Я, дівчата, думаю, стоянка тут завжди забита, а зараз, як не сезон, бачите, все-таки мало людей і мало машин, є де припаркуватися. Це наша любима гамочка, куди ми дуже любимо ходити. А воно з світом якось освіщається, взагалі на вулиці все красиво, а як бачите, світ на телефон, я не вмію там його фокусувати чи що, то так собі. <clears throat> Ми приїхали Ліду забирати, і щось він їй там поможе зробити. Так що така ситуація. Дівчатки, скоро покажу вам квартиру, може, завтра сниму. Е, я думаю, може, завтра, якщо буде у мене свободне время, то я сниму і покажу вам наше жилье, яке ми сняли. Ми, звісно, ще не переїхали, і ще вещей там наших нема. Ну, покажу, в якому состоянии ми його зняли, а потім вже будемо продвигатися <laughs> далі. Будемо щось е, переділувати під себе, щось опять, як завжди. Ми що-небудь робимо для себе. І будемо вам показувати. Ну, а сьогодні, бачите, вечір на вулиці. Время, наверное, часов п'ять, начало шостого. І ми не дома. Тут ми з Лідою планували, як тільки зняли цей кабінет, казали, буде в нас тут коврики зелені і цвіти. І ціле літо пройшло, ніяких цвітів, ніяких ковриків. Це їхній кабінет. І це вони. Щось так на світ погано знімається, капець, я не пойму, чи так воно і в записі буде видно некрасиво.
Ні, не попадала тут зараз. То буде музика.
Не бігайте перед...
Лицом.
Не делайте сквозняк. Значить, я б забрав у дівчат дієту оцю солодку. Я лучше сам посидю на солодкій дієті. Кажу, купи що-небудь солоденького додому, купи таке, що...
Кажуть, купи кам- мікрофон, бо не чуть тебе.
Так нельзя кричати.
Ні-ні-ні, чую.
Значить що? Кажу, купи що-небудь солоденького, Ліді, ну до молока чи до чаю. Купи таке, що сама їсть. А я тільки так де- делаю вид. А на роботу прийшов ось. Така вкуснятина і без молока, і без чаю йде. Ні, це вона мені поставила могорич за те, що я їй там, ну це в другому кабінеті, делаю витяжку. Короче, я делаю, делаю, вже другий день делаю. Е, Що сталося? Напилять мені таких переходничків із короба. Ну, щоб я тут не пиляв, не гирчав пилкою, я їх зібрав всі в пакет, дома буду пилять, зайду в свою мастерську і напиляю. Так що на сьогодні то. А завтра вона виходна, і я раненько приїду, ну як раненько, після чотирьох, не після шести, як я сьогодні приїхав, а після чотирьох. І ми з нею все доділаємо. Оце таке діло. Це такий в мене калим. Казала, ще купи такого. Купиш?
Купиш?
Хоч би сіла біля мене.
А що, мене не бачила чи що?
І тебе не видно. Тебе видно трошки. <laughs> А хто до кого піде? Так тебе видно, так тебе одні ноги видно.
Вова, ну не обов'язково. Не жарко. Як ти бачиш? У зеркалі дивишся.
Да. Так що такі діла. Христина пішла щось по чаю, я прийшла без нічого. Забула, наверное.
Тобі принести чай?
Папа, вам нельзя їсти і балакать, бо ви в прошлый раз без зуба з'їли його. І зараз і це ви будете.
Уставили і запломбірували.
Угу.
Тепер я жую.
Боже, вчора знімали відео, їздили, Богдана возили на уроки і знімали відео. А він після роботи нічого не їв. Брав з собою з дому сосиски, сардельки чотири штуки і хліб. І сидить оце ж їсть, Ліда. Я дома зварила суп, я наїдена, сіла в машині, знімаємо, камера настроєна на нас на двоїх.
Ну, вона так на мене дивиться, ну, так влюбляється в мене.
Я на нього дивлюсь, він їсть, він їсть, а я ж оце, ну, дивлюся на нього, дивлюся, потім, коли дивлюся, монтую відео і дивлюся, що я зняла. І таке ощущення, він оце їсть з апетитом, а я оце голову повернула і слиною дивлюся, таке ощущення, що я хочу в нього ту сардельку.
Я тобі не їла три дні, я вона, і вона так дивиться, я ще так питаюся, вона серделька.
Як збоку кажеться, що я така голодна, що це капець, я не можу дивитися, як він їсть. І, і я оце дивилась, я взагалі не думала за їду, тому що я наїдена. Да?
Ну, а хотілося.
Ну я не пойму, а глазами видали мене очі, що я вроді так хочу, і я взяла тут, тут же в процесі беру мандаринку, чищу її, їм з апетитом.
Ну, глаза були голодні.
Та тоді я хоч би, хоч би предложив. Я, не... я предлагаю.
Свій рот ближче, да? Ні, солодкого не хочу, води вже хочу. Я вже солодкого наїлася.
Це твоє чи твоє?
Ліда. Наше.
І, і моє, значить, наше, наше обще.
Ну да. Ви ж тут? Да. Добре.
Є сумочка, пакет? Я думаю, чаю і так поп'ю.
Каже, каже, дівчата пишуть, е, прикольні, ви, типа, прикольні, а особливо Вовик, коли каже що-небудь смішне, як скаже, і мені, каже, кості намняв. <laughs> За Валіка.
Валік.
І мені кості намняв, і сміються з нього.
Так кості не добре.
А він чудо, цей Вовик.
Ну все. Всім пока. Дівчата мені вже махають. Уходь за екраном відео все.
Бо печенье заканчивается.
Бо, бо все, що робиться.
А помниш, як він самогонку колись знімав шорсик, Наташа приїжджала самогонку. Да, самогонка була, Саша привіз. Приїжджав, пере...
Наташа привезла, брат передав.
Тільки не кричіть.
Да, передав брат, ну, Ліда, ну, передав брат, коротше, бутилку самогону домашнього.
Ну, чуть-чуть.
І Наташа приїхала, і ми вирішили шорсики оці знімати. Ну, який шорсик? Налили ж йому сто грам, типа він е, пробує самогоночку. Він оце сказав, сказав, глотнув сто грам, відео сняли, а мені не нравиться. Він, о, давайте переснімемо, наливає ще сто грам. <laughs>
Грам триста так.
А тоді вже чую, язик плететься, я не можу що зняти, а він уже, я кажу, хватить, бутилка скоро закончиться. Так він оце з печеннями приблизительно.
Так я трохи перекусив, як приїхав капусточки. Думаю, приїду, буду вечеряти. А куди вечерять? Уже все.
Ну все, сьогодні таке коротеньке ні про що. Всім миру, добра, тепла і до зустрічі.
Як не про що? Всі новості вам розказали. Пока-пока. Виключай. Це ж відкрили двері, а воно комната смеха, як вроде бы, да? Чи страна кривих зеркал, да? Дивіться, які ми. Ха-ха-ха.
Що красиво, воно трохи нерівно, ну.
Ні, ні, ну хорошо, то що не рівно, воно просто саме, саме дзеркало таке, воно спеці...
Там була наліпка якоїсь фірми і не не обдиралася.
да, спеціально.
А це вони так зафігачили.
Ні, ну нічого, хорошо.
Все, ми поїхали додому з Богом.
Да.
Пока-пока.
Пока.